Чесно кажучи, я навіть не знаю, куди ми його веземо. Ой-ой-ой, він нас випав. Евакуаторі і... Ой-ой-ой, ти чого лізеш прямо під мене, come on. Так, я тобі допоможу. Або навпаки не допоможу. Я не знаю, йому допоміг чи ні. Схоже за все, то коп-новачок, який не дуже шарить, як правильно що робити. Так, попереду у нас також коп, і в нас не залишається вибору, як його таранити, хоч у нас і тільки куплений наш евакуатор. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по таку гру як BeamNG.drive, і давайте уявимо ситуацію. Нібито наш уявний персонаж нещодавно собі придбав евакуатор в ретро-стилі, і він катався по дорогам Італії, щоб знайти хоч якесь замовлення, щоб хоч трішечки підзаробити грошенят. Та як ви вже могли здогадатися, скоріш за все, катаючись по дорогам Італії, він побачив припаркований Renault Logan. І при цьому всьому даний Renault Logan був ще й заведений, ключі були в салоні, і він подумав, а чому б мені його не угнати? Таким чином він завантажив даний Renault Logan собі на евакуатор і повіз до місця, де він буде його переховувати. А в цей момент на дорозі було дуже багато поліції. І звісно ж таки, поліція нас хотіла зупинити, щоб перевірити документи на автомобіль, а в нас, як ви, я думаю, здогадалися, ніяких документів на автомобіль не було. І таким чином в нас сьогодні погоня на евакуатори від поліції. Тому, пані та панове, сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається і ви підтримаєте даний відеоролик вподобайку. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів бажати приємного перегляду, так що ви щось бажаєте, то всім смачного. Ну а я не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, пані та панове, у нас є дуже крутий евакуатор в ретро-стилі. Я думаю, ви розумієте те, що щоб купити такий автомобіль, такий евакуатор, або навіть якщо щоб його відновити, треба дуже і дуже немалі гроші. Так ось, наш уявний персонаж це зробив, він купив такий евакуатор, і в нього зовсім не залишилось грошей. То він катається по дорогам Італії, понтується даним евакуатором, але прикол в тому, що в нього реально нема грошей навіть на те, щоб заправити даний евакуатор. Тим паче він ще не V8. І ми бачимо на дорозі дуже крутий Renault Logan в якихось обвісах, тобто гоночний, вихлоп в нього є дуже крутий, як ви чуєте, в нього басістий прям вихлоп. І ми бачимо, що він заведений, він став якось прям під знак, хазяїн кудись пішов, і ми думаємо, а чому б нам його не викрасти, поки нема хазяїна, і таким чином нам не підзаробити трішечки грошенят. Тому ми видвигаємо наші опори. Чого вони не видвигають? Так, ось. Ми навіть таку систему зробили, як віддвіжні опори.
Як же воно довго видвигається. Так, трішечки від'їжджаємо вперед. Стаємо також на аварійку, тому що, ну, ми стали посеред дороги. А як ви розумієте, евакуатор, ну, я думаю, що більшість, хто проїжджав, вони думає, та що ти, йому дали просто відігнати автомобіль якийсь, визвали евакуатор. Сідаємо в цей автомобіль, він ще й заведений, він у нас відкритий, з ключами в автомобілі. Я не знаю, хто так залишає тачки посеред дня, але нам дуже сильно фартануло. Ой-ой-ой. Ну, до речі, побудувати ми евакуатор змогли, а ось заїхати на евакуатор ні. Так, ми заганяємо наш Renault Logan. Ключі ми, звісно ж таки, забираємо з нього, глушимо цю тачілу, ставимо на ручник і сідаємо швиденько в авто. Ми швиденько прибираємо наші ці опори, вимикаємо аварійку і починаємо їхати і відвозити йому цей автомобіль кудись до нас в гараж, щоб він просто там трішки постояв. І таким чином ми, тобто він там тиждень десь постоїть, про нього всі забудуть, і потім щось ми з ним десь зробимо, можливо, розберемо на запчастини. Але тут є в нас проблема, у нас посеред дороги заспавнилась поліція, і вона переслідує нас, тому що вона здогадалася, що треба перевірити документи на наш автомобіль, який ми веземо, а документів в нас немає. Тому нам треба якомога швидше тікати, бо якщо нас поліція зупинить і реально перевірить документи, то в нас же немає зовсім нічого на цей автомобіль, тільки є ключі від нього і все. Тому ми летимо якомога швидше, і щось, до речі, поліція прям не дуже швидить за цим автомобілем. Схоже за все, вона розуміє, що це Renault Logan, і кому він нафіг треба, але тут стоїть шіснарь, і на шіснарі він та їде добрий день, 1,6 та їде. Але щось копи, якщо чесно, трішки тупуваті. Я думав, що вони якось будуть більш агресивно їздити. Ой-ой-ой-ой, ти куди виперся прямо на зустрічну полосу? Нормально взагалі? Тут ще дороги такі, я вам скажу, не дуже та й прикольні, тому що тут дуже вузько. Поліція все ж таки за нами позаду їде, і мене, якщо чесно, це лякає, тому що хоч наш евакуатор на V8, але він зовсім нікуди не їде. Тобто наздогнати нас дуже і дуже легко. Чесно кажучи, я навіть не знаю, куди ми його веземо. Ой-ой-ой, він нас випав. Ми втратили наш Renault Logan.
Ми втратили наш Рено Логан, але нам в будь-якому разі треба тікати. В нас є вже пошкодження на нашому евакуаторі і... Ой-ой-ой, ти чого лізеш прямо під мене, come on. Ну, мінус Рено Логан. Хоча він був дуже і дуже крутий, але в нас щось трапилось з колесом, і ми, на жаль, далі наш рух не можемо продовжувати. Хоча, ну, типу, ні, ну начебто можемо, тому поки можемо, нам треба тікати пошвидше. Бо якщо вона реально нас наздожене, то нам буде повні гайки. Документів на автомобіль немає, і ми не хотіли зупинятися, і я думаю, це вже не дуже гарні... Я не знаю, коротше, як це сказати, але ми кудись намагаємося їхати. І поки що в нас це виходить... Ой-ой-ой, чувак, куди ти прям під мене лізеш? Куди? І, на жаль, чи ні? Я не можу зрозуміти, але... Ой-ой-ой, ми ще й цивільного зацепили. Все, на жаль, нас копи піймали. Ну що, пані та панове, наша друга спроба відвести наш Рено Логан до гаража, і нам треба десь розвернутися, тому що в нас же є новий маршрут, ми вже працюємо з Кентіком, да, який нам кинув маршрут, куди нам їхати, де буде безпечно даний Рено Логан переховувати, і тому ми швиденько летимо тоді туди, але прикол в тому, що знову ж таки в нас досить таки багато копів по місту розвелося, і саме... Блін. Я думав його протаранити, щоб він почав погоню за мною. Ой-ой-ой, у нас трішечки евакуатор. Ой, евакуатор, у нас трішки Рено Логан спадає, але нічого страшного. У нас все ж таки евакуатор новесенький, ми ще ніяких кріплень до нього не купили. І ось у нас ще два копа. Це просто капець. І один із них вже починає за нами гнатися, плюс ми ще одного випадково зачепили. І тому, я думаю, нам зараз буде гайки повні, але той коп, до речі, переслідує просто NPC-шну тачку. Прикол, я навіть не знав, що вони таке можуть. Ну добре, полетіли, якомога швидше нам треба дібратися до тієї точки, тому що за нами вже також іде погона. Чувак, я тобі допоможу. Або навпаки не допоможу. Я не знаю, йому допоміг чи ні, але знову ж таки наш евакуатор, в нього, я думаю, максималка буде максимум 120 км на годину. Тому навряд чи ми зможемо втекти, але давайте спробуємо. І все ж таки скажу вам чесно, я думаю, що це буде набагато епічніше, тому що якщо по-іншому заспавню копів і зроблю, щоб вони мене переслідували, то наш Рено Логан також буде за нами їхати. На жаль.
Але, ну, в принципі, як на мене, RP Situation непоганий, тому я сподіваюся, що вам сподобається і ви поставите вподобайку. Добре, все, не відволікаюсь, летимо далі до нашого гаража і сподіваюся, що це доставка вже буде епічно. Ми бачимо копів і випадково ми їх протаранюємо, тому що ми тупо не розібрали габарити. Ми не звикли до цього апаратику, апаратик реально дуже-дуже великий. І, на жаль, ми собі пошкодили підвісочку. Але начебто ми ще кудись повертаємо. Чогось цей коп взагалі не хоче за нами гнатися. Це чи хоче, чи не хоче, він якийсь дуже-дуже дивний. Схоже за все, то коп-новачок, який не дуже шарить, як правильно що робити. Ой-ой-ой, а куди я вліз? А в що я в'їхав, я не зрозумію, але ми знову <laughs> втратили наш Рено Логан. Ми знову втратили наш Рено Логан, і наш евакуатор зовсім не повертає. Зовсім він не повертає, хоч на цей раз нам треба їхати не так і далеко, як це було минулий раз. Ну що ж, пані та панове, давайте вже це буде наша третя спроба доїхати до нашої бази, і ми, до речі, забули заглушити наш Рено Логан. Давайте спробуємо хоча б на цей раз доставити наш Рено Логан до бази. Ми трішки зачіпляємо автомобіль, але знову ж таки ми не звикли до нашого апаратику. До речі, я думаю, що на стоковий Рено Логан, я думаю, все ж таки мало хто звертає уваги, але я думаю, погляди від цього Рено Логана відірвати тупо неможливо, тому що такий заряджений Рено Логан можна побачити тільки в BeamNG Drive, мабуть. Хоча, сумніваюся, я думаю, в реальному житті хтось вже таке робив, і я думаю, в реальному житті є там заряджені Рено Логани зі спойлерами, сплітерами і так далі. Але ми в Італії бачимо його вперше і... Ой! Ой! Ми випадково його протаранили, бо ми тупо не габарити все ж таки ще трішки не відчуваємо. І від першої особи щось наше все трясеться, щось все цей во. Чувак! Йо-майо! Я щось всіх, схоже за все, за борт відправляю. Я не знаю, що там відбувається, але від першої особи, якщо чесно, це виглядає дуже і дуже страшно. Але сподіваюся, що на цей раз у нас вдасться угнати даний автомобіль, і я сподіваюся, що на цей раз він хоча б не вивалиться у нас. Але в наступний раз треба, до речі, якісь, можливо, кріпіжі робити, якимось, я не знаю, штуками заматувати колеса цієї штуки. Я не знаю, коротше, що, але треба буде... Ой-ой-ой, він прямо у нас на хвості сидить.
Але наступний раз треба буде щось робити. Так, обережненько відгальмовуємось, тому що наш евакуатор досить таки великий. В такі повороти важко на ньому заходити, але можливо, якщо, звісно ж таки, до нього звикнути. Я, якщо чесно, так на такому евакуаторі з радістю прокатився в реальному житті, тому що виглядає він просто бомбезно. Так, ми бачимо, що тут коптер розвертається на нас, але ну ми ж не такі тупенькі, ми просто його об'їдемо по зустрічній полосі і все. І нашу проблему вирішено. І, до речі, нам ще трішки залишилося, і, скоріш за все, ми доставимо вже наш Renault Logan до нашої точки. Хоча, якщо чесно, сумніваюсь, ну спробуємо це зробити. Звісно ж таки, якщо це в нас вийде. Так, попереду у нас також коп, і в нас не залишається вибору, як його таранити, хоч у нас і тільки куплений наш евакуатор, але, ну, у нас вибору реально не залишається, він прямо у нас на хвості, але нам треба тут повернути, а він прям сидить у нас на хвості, це дуже і дуже погано. Це прям мега як погано. Тут у нас дуже вузенька дорога, і я думаю, що він зараз не розминеться з трафіком. Так, він його трішки зачепив, ми його також трішки зачепили, але він щось там відстав. Так, а тут є в нас проблема, у нас реально дуже вузька дорога, і я зачепив трішечки стіночку, хоча сподіваюся, що ми будемо на ходу. Так, нам прямо, нам не прямо. І тут у нас також копи, капець. Що це таке? Чого вас стільки багато саме тут? Так, повертаємо, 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 начебто ми ще... Ой-ой-ой-ой-ой. Я ж кажу, габарити не відчуваю від слова зовсім. Тачка реально дуже і дуже довга. Так, летимо, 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 летимо. І ще трішки ми нарешті вже доїдемо до нашого кентіка і поставимо даний Renault Logan в якийсь гараж. Сподіваюся, що цей гараж реально ніхто потім не знайде, і потім ми просто даний Renault Logan, мабуть, розберемо. Я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Капець. Ми трішки зачепили цивільного, і копи тут як тут. Коп реально тут як тут. Летимо, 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 летимо. Так, і десь тут повинен бути вже гараж цей. Але я не знаю, де він. Приблизно скинув геолокацію, але де точно даний гараж мені невідомо. І тут у нас також копи, нас вони тупо окружили. Так, я пропоную в них трішки в'їхати. Все одно вже на цей евакуатор. Я розумію, що він коштує багато грошей, але ми застрягли. Але ми застрягли.
Так, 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 давай швидко, швидко, швидко. Хоча я думаю, що за цей час ми застрягли. Ні. А реально ми не виїдемо звідси? Ми реально звідси не виїхали, і поліція нас знову спіймала. Ну, значить, нам цей Renault Logan не потрібний. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по таку русі BeamNG.drive, і все ж таки в нас не вдалося жодного разу доставити наш Renault Logan. Але нічого страшного, мені здається, все одно даний відеоролик вийшов досить таки непоганий. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний ролик сподобався, і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали будь-який позитивний коментар. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей!